Кабінет для надання медичної допомоги військовим та обладнання для однієї зі шкіл, що у зоні біля фронту, передали сумські волонтери. Відправка відбулась минулої п'ятниці.
Сергій Черниш – сервісний інженер, готував стоматологічну установку.
Сейчас оценка где-то из десяти восемь.
Оцінка зараз із десяти вісім. Там лише колір, решту все поставив нове.
Единственный цвет. Там все, в общем-то, я поставил все новое.
Обладнання для медичного кабінету – подарунок сумських стоматологів. Для кого він працюватиме, розповів волонтер Олександр Бортник.
Зайцево. Там дуже багато наших військових, дуже багато цивільного населення, яке їздить, ну, за десятки кілометрів і не мають стоматологічного нормального обслуговування.
Крім того, до Красногорівки відправили три швейні машинки. Дві ті, які були у використанні, й одну нову. Використовуватимуть їх на уроках праці та у позашкільних заняттях. Одна з машинок – Богдани Москалець.
Вона була від бабусі, її дуже берегли, от, і мене до неї не допускали, так я не навчилась на ній <laughs> шити. Ну, думаю, значить, така доля, хай вона їде і поможе комусь з дітей навчитись, мати навичку, ну і взагалі якесь тепло так віддати звідси туди.
Вантаж доправили до місця призначення у неділю. Швейні машинки передали у Красногорівську школу. Стоматологічний кабінет обладнають на місці базування медиків АСАП на трасі Бахмут-Горлівка.
Я не вірив до останнього, поки, поки не побачив його а, ну, наступ на локацію. Гострий біль, він тобі взагалі не то, не те, що заважає, він тобі заважає жити. І в цей момент, ну, боєздатність десь приблизно на, на, на рівні плінтусу. Щоб надати таку допомогу, ми змушені вести людину за шістдесят кілометрів звідси.